Усім привіт, народ! З вами KinoMozok. Нещодавно у мережі з'явився тизер нового фільму про Годзіллу і Конга. Тож зараз я поділюся з вами своєю теорією щодо того, що нам показали у цьому тизері, і що ми можемо потенційно побачити у новому фільмі. Сідайте зручніше, беріть попкорн, ну і починаємо. Тизер триває буквально тридцять секунд, але приховує в собі кілька цікавих деталей. Спочатку ми бачимо титана, який сидить на троні. Це відбувається у порожній землі. Потім камера віддаляється і нам показують черепа Годзілли та Конга, після чого вони разом ричать. До речі, схоже, що в Конга знову буде новий рик. Тут нам показують назву майбутнього фільму – «Годзілла і Конг. Нова імперія». Це знову ж таки відсилає нас до порожньої землі, адже саме вона стала новим домом для Конга. Ну і слідом ми бачимо зблизька обличчя того самого титана. На перший погляд може здатися, що це Конг, але це точно не він. І ось чому. По-перше, у цього титана блакитні очі, так само як у Годзілли під час атомного дихання. І якщо тільки Конга не вирішать наділити якоюсь суперздібністю, як у фільмі «King kong проти Годзілли» сімдесятого року, де він як батарейка заряджався від струму, чого я дуже сподіваюся не станеться, то перед нами хтось зовсім інший.
Снігова людина, матір її.
М-м, може бути і таке. Ну і по-друге, придивіться уважніше до силуету цього титана. А тепер до Конга, який у схожій позі сидів на троні у попередньому фільмі. Як бачимо, руки цього титана довші і тонші, ніж у Конга. Та й в цілому він більш худий, якщо так можна сказати. Імовірніше за все, це представник якогось іншого виду гігантських приматів, які до того ж мають здібності, схожі на атомний подих Годзілли. Тут треба знову повернутися до Годзілли проти Конга. А що як у цій сцені Конг знайшов не дім своїх предків, а храм тих самих інших гігантських приматів? І з родом Годзілли воювали саме вони, а не предки Конга. Ще одне питання, на чиєму боці буде цей новий титан? Тобто, чи буде він новою всесвітньою загрозою і відповідно противником Годзілли і Конга? Думаю, події можуть набути наступного розвитку. Як ми пам'ятаємо, в кінці попереднього фільму Конг знайшов новий дім у порожній землі. Але є один нюанс. Якщо на острові Черепа він справедливо вважався королем, то тут він по суті ще ніхто.
Так от, можливо, цей новий титан є поточним правителем порожньої землі, і Конгу доведеться битися з ним за титул короля. Щоправда, в такому разі туманною залишається роль Годзілли, адже розбірки у порожній землі навряд чи його хвилюють, йому й на поверхні роботи вистачає. Вочевидь, більше подробиць ми зможемо отримати тільки з повноцінного трейлера, дата виходу якого поки що невідома. Тож, чекаємо! Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тицяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях ваші теорії щодо продовження протистояння легендарних монстрів. І підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нічого цікавого.